Церемонія прощання з нашим земляком, героєм Романом Лисенком відбулася дев'ятнадцятого квітня на центральній площі Шостки. «Я воюю за Україну». Ці слова Романа назавжди запам'ятають його побратими, рідні та друзі. Народився захисник у Шостці, але дитинство та юність провів у селищі Вороніж.
Воронізька загальноосвітня школа номер один надала хлопцю повну середню освіту і провела у самостійну путь. Роман обрав спеціальність газоелектрозварник і опанував її в Шосткинському професійно-технічному училищі номер дев'ятнадцять.
Уподобання Романа були різними. Він захоплювався технікою, автівками, любив готувати.
Він був у захваті від того, щоб пригощати смаколиками найрідніших людей, яких він дуже цінував – батьків та брата. Згодом кулінарний талант батька оцінила і єдина донечка Наталочка.
Після завершення училища Роман Лисенко вступив до армійських лав, потім працював на одному з казенних підприємств, а у дві тисячі двадцять першому році підписав контракт на військову службу в Зе Ес У.
Людські якості Романа – вірність, відповідальність, доброзичливість, дисциплінованість були наповну оцінені його побратимами.
З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України Роман став на захист рідної землі. Напередодні Великодня, п'ятнадцятого квітня, він загинув в боях за Україну. Сталося це південніше села Кузьмине в районі Серебрянського лісництва Луганської області.
Старший солдат Роман Лисенко загинув при виконанні військового обов'язку. Йому назавжди буде сорок три.
Віддати данину пам'яті та висловити слова співчуття рідним і близьким Романа Лисенка прийшли мешканці Шостки, Воронежу, члени родин загиблих воїнів, а також вчителі нашого героя і представники влади.
Чуйний, щирий, завжди готовий прийти на допомогу всім, хто її потребує. Він не чекав прохань і скарг, а завжди, а завжди йшов сам вперед. З предметів найбільше любив історію. В цю скорботну годину вся наша шкільна родина поділяє величезне горе, яке впало на громаду, на батьків, на донечку.
Дякуючи таким чоловікам, жінкам, які сьогодні, вчора і будуть боронять нашу рідну неньку Україну. Дякуючи їм, ми з вами живемо на мирній частині нашої держави.
Від імені спілки сімей загиблих за Україну я висловлюю співчуття рідним і близьким загиблого Романа. Особливо велике співчуття мамі, бо, як говорять, якби матерям таку силу, силу ту, яка править смертю, то жодна б мама не допустила, щоб хоронити своє дитя. Але, на жаль, немає в людства такої сили. На жаль, матері хоронять своїх дітей.
Знову ми проводжаємо в останню путь Героя України, герой, який загинув, захищаючи нашу вітчизну. Ми ніколи не забудемо подвиг Романа. Ми завжди будемо пам'ятати.
Закликав помолитися за упокій душі Романа Лисенка військовий капелан, священнослужитель отець Сергій. Він наголосив, що мирне небо зараз покриває Шостку завдяки героям, які віддали своє життя за вільну Україну, а також тим, які сьогодні продовжують боронити її від окупантів.
А воїни наші герої, соколи наші, грудьми стоять, не дають ворогу пройти. Дуже велика подяка їм за це. Вічна слава героям, вічна подяка батькам. Ми розділяємо горе ваше разом з нам, з нами і з вами. Нехай Господь упокоїть його у Царстві Небесному, де всі святі і праведні спочивають.
Присутні вкрили квітами труну із загиблим, вклонилися герою та провели його в останню путь дорогою слави і пам'яті.